Якщо до повномасштабного вторгнення проблема ринку праці полягала у нестачі вакансій, то наразі спостерігається дефіцит кадрів. У Житомирському обласному центрі зайнятості розповідають, у їхній базі наразі налічується близько тисячі семисот пропозицій для робітників.
Найпоширеніше у топі сьогодні лікарі, у нас дев'яносто шість вакансій, далі йдуть слюсарі, вісімдесят вакансій, потім водії. От, також кухарі затребувані на ринку праці на сьогодні, швачки, підсобні робітники.
Гендерні стереотипи щодо вакансій лише для чоловіків чи лише для жінок уже відійшли на другий план. Роботодавці пропонують вакансії усім, хто має відповідні навички.
І роботодавці, і самі безробітні вже, скажімо так, адаптуються до викликів часу, і у нас жінки йдуть і водіями міжнародних перевезень, і на трактористів навчаються.
Наразі у Житомирському обласному центрі зайнятості зареєстровано близько п'яти тисяч безробітних. Олена Мельник розповідає, ця цифра збільшилася за останній час. Однак усім їм пропонують вакансії та виплачують кошти.
Виплати обмежуються мінімальною заробітною платою, тобто більше вісьми тисяч не може отримувати людина. Початкові виплати починаються з тисячі п'ятисот гривень. тисячу п'ятсот можуть отримати ті, хто вперше звертається до служби зайнятості. Тобто це особи, які не сплачували страхових внесків, тому для них виплата мінімальна тисяча п'ятсот гривень. Якщо ж людина хоч трошки пропрацювала, для неї може бути від трьох шістсот виплата. Ну а далі ця виплата залежить від заробітної плати, від загального стажу.
Рік тому Державна служба зайнятості запустила мобільний застосунок, який допомагає тим, хто шукає роботу.
Цей застосунок включає в себе не, не лише ті вакансії, які в службі зайнятості, а також ми об'єдналися із такими великими пошукачами роботи, як Робота, ю ей Work, ю ей Job тощо. І вакансії в базу саме застосунку підливаються не тільки служби зайнятості, а і таких великих пошукових сайтів.
Щоб відгукнутися на вакансію, потрібно авторизуватися. Однак, якщо людина просто хоче переглянути список вільних місць, реєструватися не потрібно.
Вона може скачати застосунок і увійти як гість. І вона побачить вакансії як служби зайнятості, так, наприклад, і всіх пошукових сайтів за різними критеріями. Можна за посадою, можна за заробітною платою шукати, можна з наявністю житла.
У подальшому служба зайнятості планує додати в цей застосунок функції не лише для тих, хто шукає роботу, а й для тих, хто її пропонує. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал С К один.